Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну Івано-Франківська область стала другою домівкою для багатьох жителів східних регіонів нашої країни. Чимало серед них і внутрішньо переміщених спортсменів. Переїхав сюди у перші дні повномасштабної війни із Маріуполя і тренер із боксу Антон Косе. Каже, вдячний Прикарпаттю за змогу працювати та розвивати український спорт уже в Івано-Франківську.
Все, все починаємо спочатку. В мене в Маріуполі дуже велика секція була. Я е, такий був дуже великий зал. Зараз все це е, знищено російською агресією. Тепер е, намагаємось е, дітлахів виховувати на олімпійські, е, на олімп... з олімпійською метою, щоб дітлахи чи участвували в світі, Європі.
Тренерка Катерина Дубровіна приїхала на Прикарпаття із Харкова. Рідний дім, каже жінка, покинула ще навесні. Нині ж працює в Івано-Франківську та навчає дітей стрільбі із лука.
Ми тільки почали, в нас ще мало луків, стріл і всього цього. А такий благодійний проєкт в них є як наставник, я в ньому приймаю участь як наставник той самий. Ми запрошуємо всіх діток, які це, це такий проєкт, що всі дітки, які не мають грошей, там, може батьки якісь, не, не має значення, чи це переміщені особи, чи то люди просто, в яких немає коштів, але діти є і їм треба чимось займатися. Ми приймаємо таких діток і всіх інших на тренування зі стрільби з лука.
Загалом обрали Прикарпаття для розвитку спорту видатні тренери, котрі приїхали з різних регіонів країни, де ведуться активні бойові дії. Чимало з них працюють та проживають на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Які залишили Маріуполь, Харківську область, Херсонську область і сьогодні Полтавську область, і сьогодні знаходяться тут. Тут вони проживають, тут вони продовжують свої тренування. Ну і, звичайно, нам приємно, все-таки це є Україна, ми є одна сім'я, одна команда.
Попри те, що в Україні війна, каже голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, спорт потрібно розвивати, адже це запорука міцної і здорової нації.
Створюються нові школи, створюються нові гуртки. Власне, сьогодні від спортсменів, які приїхали сюди, приїхали з Харкова, з Маріуполя, з Херсона, з Полтави. Багато діточок, є бажання працювати в різних секційних групах, і це дає можливість також створювати нові робочі місця для наших тренерів, викладачів і вже видатних, як ви бачите, відомих спортсменів.
Також в ході спілкування із тренерами, зазначає Світлана Онищук, вирішили вперше провести чемпіонат України із боксу на теренах Івано-Франківської області. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».